Привіт, мої творчі друзі! Сьогодні пропоную вам зробити таку чудову коробочку для зберігання. Не забувайте підписуватися, ставити лайки та коментувати. Для виготовлення я використала коробку, яка б мала йти на сміття, але я вирішила дати їй другий шанс на життя. З іншої коробки я вирізала такі полоски по розміру сторін основної коробки, намочила їх водою трішечки і потім, щоб для того, щоб легше було відклеювати цю лицеву сторону, щоб вони такі були рельєфні, ці грані. Там, де були пусті місця бокових, я вклеїла такі клінки, щоб ці були, ця сторона була така суцільна, без прогалин. Да? І там, де, от бачите, там в кутку такі там були дирки, я шпакльовкою для дерева заповнила гарненько з мастихіном, і потім, коли висохло, я пройшлась наждачкою, і вони стали так рівненькими. Наклею з іншого картону таку накладочку, це як буде лицева сторона моєї коробки. Показую вам молди, які я використовувала. І на прикладі одної такої полоски я показала, що а, я робила такі ці накладочки з допомогою гарячого клею. І ось приклею у мене такий клей, heavy duty написано, типу сильний. Але хочу сказати, що для цих накладок з гарячого клею краще навіть використовувати сам цей клей, воно краще приклеїть. Ось таке в мене сердечко, ангелочки, які летять. І я так роблю таку композицію. Там трошки клей повилазив, то я зараз мастихіном <laughs> позабираю і приклею деталі, які потрібно. І з полосочки, так, бачите, той, той молд, полосочки такими з цими цяточками різного розміру, то з меншого розміру я викор... відрізала такі кружечки і зробила такі акценти на тій планочці. Покриваю я це все діло акрилом, в який додаю соду. Для чого це? Сода дає таку шероховатість цьому акрилу і гарно, ще більш гарно покриває поверхні. Особливо там, де клей, це дуже важливо, щоб гарно його прокрасити, щоб воно не, ну, гарно покрило цю поверхню. І так хорошо забиваю, повністю пройшлась, бачите. А тепер взяла акрил, тут же без соди я брала його з сухою кісточкою, так я намагаюся, ну така, щоб не сильно повна була, більш суха вона виходила. Я так проходжусь поверху, але не повністю закрашую. Бачите, у мене такі прогалини є, таким, щоб воно, ця поверхня так грала. Да? У мене два кольори.
Такий сірий і можна сказати, що це кофейний, кофейний, да, такий колір. Ось так проходжусь, закрашую. Це вже взяла кісточку такою коричневим водою трохи розбавила і такі бризги додаю. Ось так пройшлась. Коли підсихає, я беру віск, коричневий у мене та прозорий. І перше коричневим я проходжусь по углубленням, по рельєфу, щоб там була більш так тінь і поверхня заграла. Да? А інші місця я проходжусь прозорим воском. Ось так. Кісточка в мене така є якраз для цього. Намагаюсь так в углублення пройти. Так, але не повністю. От. Добавляю прозорого, щоб воно було так грало, да? Живописно більш так виходило. І всередині по цим рельєфам проходжу так само, і по куткам. Такі, такі затемнення у нас виходять. А вже іншу поверхню проходжусь прозорим. От, бачите, прозорим якраз покриваю. І після цього воно трошки підсихає. Ну, він зразу можна, але краще, щоб пару, ну, буквально пару хвилин постояло, проходжусь. Так у мене це така фланелєва якась тряпочка, або любою хлопковою можна проходитися, так хорошо витирає. Лишнє убирається. Все, що потрібно, залишиться, те, що лишнє, убереться. І воно тоді так хорошо, що плюс полірує поверхню, і якби вона така стає добре, таке фінішне добре покриття. Ось, поверходилась, повитирала. Після чого я взяла золотий акрил і також сухою кісточку, така в мене є лохмата вже кісточка <clears throat> а, меншого розміру. Я проходжусь таких по, якщо віск він уходить в углублення, да, то цією сухою кісточкою я вже проходжусь по поверхні рельєфу, і він так гарно грає. Навіть по цій плоскій планшетці я проходжусь за рахунок того, що там був акрил з, з содою, він такий трошечки рельєфний, коли мазки так можна більш повну кісточку брати того акрилу, і ти проходишся і залишається цей мазок такий. І коли ти проходиш такою сухою кісточкою, цей навіть така пласка деталь, да, вона по-особливому стає грати. Ось це я проходжусь золотом, після чого, як здається, вже вистач-, вистачило б, але я ще після цього беру трішечки срібла і так само проходжу вже ще поверху, так, щоб тоді ці деталі, тут ще я продовжую працювати з золотом, трохи навіть пальцем убираю лишнє, бо там де забагато його, от, то потім ще пройшлась, ось, проходжусь такі трошечки, роблю менше вже акценти, бачите, сріблом, і воно стає ще цікавіше, ще робота стає більш об'ємна і більш цікава. От, і так проходжусь і навіть по бокам додавала срібла, і робота вийшла досить цікава. І не скажу, що колись це була якась коробка, <laughs> яку можна було викинути на сміття. Зараз вона стоїть в мене на столі робочому і радує. <laughs> Коли не гляну, то прям серце радіє, що вийшла така коробочка. Ось. І проанонсую, що скоро покажу схожу коробочку, але я трошки інше і по-іншому її зробила. І буде ще один майстер-клас на цю тему, і ви зможете подивитися і повторити при нагоді. <laughs> Ось так, бачите, що так де-не-де, не повністю, а де-не-де. І ось така краса вийшла. Творіть, підписуйтесь.